Усім привіт! І сьогодні поговоримо про властивості чисел. І перша властивість це epsilon. <clears throat> Викликається вона через number epsilon, і це різниця між найменшим числом з плаваючою комою, е, більшим за одиницю та один. Ось ми зараз можемо з вами подивитися, що нам по- покаже цей приклад. <clears throat> Е, то, <clears throat> Дебагер запускаємо. Ось, просто показав різницю. Фактично і все. Max value. А, Константа, що представляє найбільше можливе число у JavaScript. Зараз ми це теж швидесенько поглянемо. Так, запускаємо. І ось. Ось це число а, є фактично найбільшим. Тобто <clears throat> викликаємо наш number і викликаємо метод maxValue. І потім подивимося, що, ну, тобто число воно є фактично таким ступеневим. І числові властивості не можна використовувати для змінних. Властивості числа належать об'єкту JavaScript Number Object. <clears throat> Доступ до цих властивостей можна отримати лише як number max value. І використання x max value, де x е, – це змінна або значення повернене м, невизначене значення. Тобто, <clears throat> ось тут можемо його теж закинути. І подивимося, що у нас буде відпрацьовувати. Тобто у нас є змінна x, котра дорівнює шість. І ось тут е, за змінною x ми викликаємо метод maxValue. І він undefined. Min value – константа, що представляє найменше можливе число у JavaScript. Зараз подивимось, і воно буде фактично просто <clears throat> від'ємним е, від ма- е, max value. Ось, фактично майже те саме число, але від'ємне. А, Далі, max safe integer – максимально безпечне ціле число у JavaScript. А, Воно дорівнює двісті п'ятдесят три е, мінус один. Зараз теж на нього подивимося. Запускаємо. Ось таке число. Ні, тут е, мільярди або навіть трильйони. А, Тобто і воно є найбільшим. <clears throat> Min safe integer фактично буде те саме, але зі знаком мінус. Запускаємо. Ось те саме число майже, тільки зі знаком мінус. Positive infinity. А, Що стосується нескінченності, фактично нескінченність е, символізує а, якесь е, число, котре, ну, в будь-якому випадку є е, уявне, тобто е, те, чого ми з вами не можемо порахувати, тому воно і називається нескінченність. <clears throat> Зараз ми на нього подивимося.
У нас є <clears throat> наступне. А, Змінна x. <clears throat> Зараз, одну секундочку. Так. <clears throat> Ось тут. А, так, так, так. Ось тут я трошки приберу. Ось тут я трошки більше взяв, ніж потрібно. У нас є змінна x. Number positive infinity. І ми подивимося, що у нас виведеться просто число infinity. Точніше, не число, а значення наше infinity. І о, водночас ми можемо, наприклад, його отримати дещо інакшим способом. Якщо ми, наприклад, <clears throat> будемо перетворювати його, а, тобто, д- яким чином? А ми розділимо одиницю на нуль. На нуль ділити не е, дозволяється з точки зору математики. Ось ми отримаємо infinity, тобто нескінченність. <clears throat> А, не- Negative infinity, тобто від'ємна нескінченність і, наприклад, ми ось тут, коли закинемо її, побачимо, що у нас е, буде наше число, котре ми створили, зі знаком мінус. І аналогічно ми можемо отримати е, ви- від'ємне, неск- від'ємну нескінченність, лише змінивши знак на протилежне. Наприклад, якщо у нас є е, ділення, ось у нас мінус один поділити на нуль, <clears throat> ми отримаємо з вами мінус нескінченність. Ось, мінус infinity. А NaN – це не число, треба за- запам'ятати. А NaN – це зарезервоване слово в JavaScript для позначення числа, яке не є числом. Тобто, а ось тут ми можемо теж з цим трошки погратися і подивитися, <clears throat> що у нас а, за number ом ми можемо викликати наш NaN. Ось це не число, це зарезервовано наше слово. І спроба виконати арифметичні дії з нечисловим рядком призведе до результату NaN. Тобто, якщо ми з вами спробуємо, а, наприклад, взяти нашу змінну x і <clears throat> поділити її на рядок, і ось тут ми її виведемо, то ми з вами і отримаємо наш NaN. Ось він. <clears throat> На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.